Так. Дякую за вподобайки, друзі. Хто не знає, як ставити вподобайку, двічі тапнути по екрану під час стріму. І буде вподобаєчка. Так. Скільки там ще? Ну, я напланувала багато, але скільки вийде. Друзі, хто що порадить почитати? Щось у мене останнім часом нуль ідей. Купила книгу, це нещодавно було розпакування «Різдвяні історії». Мені би дуже хотілося її почитати у прямому ефірі, але там у кожного оповідання є авторські права, <laughs> і вони не в мене. Тож, мабуть, не вийде. Я взагалі не знаю, які можна почитати книги для того, щоб не нарватися на авторські права. От, припустимо, той самий Шевченко. Хто зараз має авторське право на його твори? Вони ж уже начебто народні.
Чи ні? Чи видавництва мають право? Чи як? Треба поцікавитись в інтернеті. Та сама Леся Українка. В кого зараз авторські права на її твори? Мають бути в нащадків, якщо вони тільки видавництвом не перепродали або не подарували. Той самий Іван Франко, Ольга Кобилянська. Так.